Друзі, це ціна, яку платять сьогодні українці, це могили мирних мешканців Серебрянки, Сіверська, яких ховають сьогодні на території лікарні. Ось такий. Ось на такому фоні. Ось це люди, яких не можуть поховати на цвинтарі через постійні обстріли. Це люди, які загинули від рук окупантів. Ці вже заросли. Тут лежать люди, які загинули з початку війни і до сьогоднішнього дня. Ось. Можна побачити. І ось там могилка.